Усім привіт!
Всім привіт! Всім привіт!
Усім привіт!
Всім привіт!
Усім привіт! Усім привіт з вами!
Всім привіт! Так, перед вами я, той самий автор каналу Галицький. Сьогодні моєму творінню виповнюється 10 років. Воно зі мною майже половину мого життя. Здобутки і втрати, радість та страждання, війна і спокій, робота і свобода, труднощі та зради. Де б я не був, я завжди волочу цей інтелектуальний тягар за собою. І мова йде не тільки про Галицького. Річ в тім, що все своє життя я супроводжую себе одним єдиним, що не дає мені остаточно розчинитися у жахливій реальності, тим, що зрештою уособлює цей канал. Творчість завжди мала місце у моєму житті, незважаючи на відсутність талантів. Не вийшло малювати комікси, почав писати книги. Не вийшло співати, почав читати реп. Для мене завжди було найголовнішим досягненням гучно показати свою думку незвичним методом. Не просто бути інакшим, а взагалі мати такий набір світоглядних характеристик, з яким не погодиться, мабуть, що ніхто. Я хотів виділятися як серед обивал, так і серед неформалів. Я до сих пір мислю зовсім іншими поняттями. Мене не цікавить життя в його звичному розумінні, тому люди навколо вважають мене дурним, недалекоглядним, бачать в мені того, хто відмовляється від втіх заради нічого, хто замість благ для суспільства обирає власну користь та егоїзм. Колись, років 8 тому, я так само щиро горів цим каналом, але однолітки вважали мене посміховиськом. Я їх в цьому не звинувачую, мій контент до сих пір залишається дивним, неактуальним та неякісним в силу того, що я взагалі не маю ресурсів для зйомок. Це відео аналогічно знято на колінці лише для того, щоб забетонувати тут пам'ять про визначну дату. Я відмовився від того, чим живуть так звані нормальні люди. Моє життя належить лише мені, а не шкідливим звичкам, чужинцям, ідеологіям чи обставинам. За час свого самопізнання я перепробував стільки ремесел, що й рахувати їх соромно, бо ніде я успіхів так і не досягнув. Але всі вони допомогли мені оприділитися раз і назавжди. Я залишив при собі лише те, що мені потрібно, і рух у цьому напрямку вже не закінчиться ніколи. Я не люблю багато говорити. Можливо, ви не те, що забули за мене, чи не знаєте, що було на цьому каналі до 2024 року. Скоріш за все, ви взагалі вперше наштовхнулися на мене. Тож зайві балачки про минуле марні.
Я тут, щоб залишити вам одне послання. Творчість, що виступала колись актом самовираження, тепер допомагає мені у боротьбі з екзистенційною кризою. Творчість – це ключ до самопізнання і світопізнання. Це Бог. Це спроба віднайти його у собі і зрозуміти, що ти був ним весь час. Це святість і прояв авторства у всій красі, рефлексія того, хто по ідеї зробив нас. Але ми ніколи не бачили автора за межами своєї черепної коробки. Наш мозок не здатен осягнути те, чого йому не показує наш організм. Ми замкнені всередині себе і приречені лише уявляти, відбивати, фантазувати і... Ти був народжений для більшого, для творення чогось великого. Або ми зробимо це разом, або я зроблю це один.